Ще недавно на вулиці Грушевського, Інститутській, Майдані Незалежності гриміли бої. Сьогодні Майдан оплакує своїх героїв.
Гей, плине кача по тисині, плине кача по тисині.
19 січня люди з Майдану намагалися пройти до урядового кварталу через вулицю Грушевського, але на перешкоді їм стали загони «Беркуту». Протестувальники під захистом металевих та саморобних дерев'яних щитів тіснили лінії правоохоронців, закидаючи їх коктейлями Молотова. 20 лютого людей, які вийшли на мирний протест, щоб висловити свою громадську позицію, почали без розбору обстрілювати снайпери. Силовики розстрілювали активістів бойовими набоями, цілились в голову, шию та серце.
Гей, залаєш ми в злу годину, залаєш ми в злу годину. Сам не знаю, де погину, сам не знаю, де погину. Гей, погину я в чужім краю, погину я в чужім краю. Хто ж ми буде брати яму?
Від гумових куль, гранати займистих сумішей постраждали десятки людей. Їх виносять за лінію штурму. Медики всю ніч чергували на місці подій.
Хто ж ми буде брати яму? Хто ж ми буде брати яму?
Ей, виберуть ми чужі люди, виберуть ми чужі люди. Ци не жаль ти, мамко, буде, ци не жаль ти, мамко, буде. Гей, якби ж мені, синку, не жаль, якби ж мені, синку, не жаль. Ти ж на моїм серцю лежав, ти ж на моїм серцю лежав. Ей, плине кача у потисині, плине кача у потисині. Гей, плине кача по тисині, плине кача по тисині. Мамко ж моя, не лай мені.
18-20 лютого відбулося поновлення силового протистояння між силовиками та євромітингувальниками в центрі Києва.
Мамко ж моя, не лай мені, мамко ж моя, не лай мені.
Події розгорталися у центральній частині міста на вулиці Грушевського, Маріїнському парку, Європейській площі, Майдані Незалежності.
Ей, залаєш ми в злу годину, залаєш ми в злу годину. Сам не знаю, де погину, сам не знаю, де погину.
20 лютого людей, які вийшли на мирний протест, щоб висловити свою громадську позицію, почали без розбору обстрілювати снайпери.
Гей, погину я в чужім краю, погину я в чужім краю.
Силовики розстрілювали активістів бойовими набоями, цілились в голову, шию та серце.
Хто ж ми буде брати яму? Хто ж ми буде брати яму? Ей, виберуть ми чужі люди, виберуть ми чужі люди. Сине, жаль ти, мамко, буде, сине, жаль ти, мамко, буде. Гей, якби ж мені, синку, не жаль, якби ж мені, синку, не жаль.
У результаті сутичок мітингувальників із силовиками на вулицях Інститутській та Грушевського, а також на Майдані Незалежності у Києві загинуло понад 100 людей, сотні поранених, є зниклі безвісти.
Гей, плине кача по тисині, плине кача по тисині. Мамко ж моя, не лай мені, мамко ж моя, не лай мені.
Гей, залаєш ми в злу годину, залаєш ми в злу годину. Сам не знаю, де погину, сам не знаю, де погину. Гей, погину я в чужім краю, погину я в чужім краю. Хто ж ми буде брати яму, хто ж ми буде брати яму? Гей, виберуть ми чужі люди, виберуть ми чужі люди. Ци не жаль ти, мамко, буде, ци не жаль ти, мамко, буде. Гей, якби ж мені, синку, не жаль, якби ж мені, синку, не жаль. Ти ж на моїм серцю лежав, ти ж на моїм серцю лежав. Гей, залаєш ми в злу годину, залаєш ми в злу годину. Сам не знаю, де погину, сам не знаю, де погину. Гей, погину я в чужім краю, погину я в чужім краю. Хто ж ми буде брати яму, хто ж ми буде брати яму? Гей, виберуть ми чужі люди, виберуть ми чужі люди.
Ци не жаль ти, мамко, буде, ци не жаль ти, мамко, буде. Гей, якби ж мені, синку, не жаль, якби ж мені, синку, не жаль. Ти ж на моїм серцю лежав, ти ж на моїм серцю лежав. Гей, плине кача у потисині, плине кача у потисині.
На Трипільській ТЕС продовжується реконструкція другого енергоблоку, в рамках якої реконструюється і система пожежогасіння.
Змонтовані нових 11 систем пожежогасіння. Це пожежогасіння маслобаку, турбіни, охолодження ферм, турбогенератори та інші системи.
На середину лютого було змонтовано вузли управління, що перевіряються на справність та герметичність, виконуються гідравлічні випробування. Системи управління можуть працювати як в автоматичному, так і ручному режимах.
В даний час вони ще не підключені до системи пожежогасіння, але найближчим часом будуть підключені. Додатково проводиться зараз очищення котельного відділення. Від відкладень жирів буде проводитись вогнезахисне просочення металевих конструкцій. Значить, зараз ця робота проведена в турбінному відділенні, в майбутньому буде проводитись вона в котельному відділенні.
Проводиться монтаж систем пожежогасіння і в кабельних тунелях та на півповерхах Трипільської електростанції. Світлана Гриценко, Микола Курінний, телеканал Дніпро.
Велична, щедра і прекрасна мова, прозора й чиста, як гірська вода, то України мова барвінкова, така багата й вічно молода. Мова – то душа народу, мова – серце нації, українська мова – душа і серце моїх братів та сестер. Франсуа Вольтер свого часу сказав: чужу мову можна вивчити за 6 років, а свою треба вчити все життя. З метою популяризації української мови та зацікавлення школярів у її вивченні у загальноосвітній школі номер 1 пройшов захід, присвячений Міжнародному дню рідної мови «Як народилась українська мова», який підготували учні 6 класу для школярів-п'ятикласників.
21 лютого, Міжнародний день рідної мови, ми вирішили, що і хоча такий важкий день для держави, але це свято треба відзначити, і щоб діти розуміли, що їм є чим пишатися.
Українська мова входить в трійку наймилозвучніших мов світу. Багатство її відтінків оспівували поети протягом віків, а розмаїттю слів та можливості словесного вираження за допомогою української мови можуть позаздрити іноземці.
Приїздіть, Павло Петрович, писав поважний правитель Підгородського повіту Паскевич. Погостюйте, повеселитесь. Павло Петрович поспішив, прибувши першим поїздом. Підгородський палац Паскевичів привітно прийняв приїжджого поета. Поговорили про політику, погоду. Павло Петрович прочитав підібрані пречудові поезії. Поспівали пісень, потанцювали. Прийшла пора, попросили пообідати. Принесли печені поросята, приправлені перцем, пахучі паляниці, печінковий паштет, пухкі пампушки під підливою, пироги, підсмажені пляцки. Потім подали пресолодкі пряники, персикове повидло, помаранчі, повні порцелянові полумиски полуниці, порічок. Потім пішли погуляти Підгородським парком.
Моя мова милозвучна, мальовнича, м'яка. Ми маємо мільйон можливостей майстерно малювати мовою. Малюємо мальви, маки, метушливих метеликів, мерехтіння місячного марева, морські мушлі. Мені милі миттєвості мрій, музика майданів, медові млинці, мене манять мужні мандри, миготіння маяків, мінливі місцевості, мудре мереживо мови, моє минуле, моє майбутнє.
Готуючись до заходу, діти дізнавались багато цікавої інформації про рідну українську мову, її походження та шляхи боротьби.
Я дуже багато готувалася, учила слова. Ми кожного дня робили репетицію.
Сьогоднішній образ твій ти сама придумала чи тобі хтось допомагав? Вишиванка, твоя зачіска, намисто.
Ну, це мені мама робила, якби це все.
Ще також казала Наталя Володимирівна, що треба вдіватися в вишиванку, в український костюм, щоб показати, що це рідна мова і, ну, це образ рідної мови.
Я розповів про походження української мови і в своїй розповіді сам дізнався багато про неї. Я, наприклад, не знав, що початок зародження цього свята йде аж від 1952 року від Бангладеша.
Скажи, коли ти готувався, тобі було цікаво дізнаватися цю інформацію?
Так, мені було дуже цікаво, і я відкрив для себе багато нових фактів про українську мову. Цього всього я раніше не знав і навіть не здогадувався.
Учні сьомого класу перевтілювались в різних персонажів, аби іншим школярам було цікаво сприймати інформацію про рідну мову.
Як сформувалася українська писемність? Хто її створив?
Постривай, друже, як тебе звати? Щось ми не пам'ятаємо тебе серед мешканців нашої шкільної держави.
Я веселий невгадайко, тому звуся Нечитайко. Якщо чогось не вгадаю, зразу кажуть, він не знає. Я хочу дітей про рідну мову розпитати і все про неї дізнатись.
Як у нас на Україні всі лани квітучі, так у нас на Україні люди всі співучі. Хай же щастя буде довгим і пісень багато, бо без пісні в Україні не буває свята.
Дарина активно готується та бере участь у різноманітних олімпіадах з української мови. Вона дуже пишається, що її рідна мова українська, та хоче як можна більше дізнатися про неї.
Я кожного року приймаю участь ось у них, і це багато конкурсів, і поки що я тримаю у кожної з них перші місця. Намагаюся це робити, і у мене це виходить.
Скажи, будь ласка, чому українська мова? Що тобі цікаво в українській мові?
Українська мова, вона, по-перше, милозвучна, і, як уже було сказано, вона визнана поряд, ну, з французькою, перською, і як найкраща, наймилозвучніша мова світу, всього світу. І ще це моя рідна мова, це мені найдорожча вона.
Як для тих, хто готував, так і гостям подібні заходи цікаві та потрібні. Адже діти не лише пізнають багато інформації, а й самі мають змогу опрацювати матеріал. Скажи, будь ласка, чи цікаво було тобі на сьогоднішньому заходу і що тобі найбільше сподобалось?
Мені найбільше сподобалась історія України і те, що на букву П саме більше слів.
Мені найбільше сподобалось, як дівчинка прочитала свій твір, де так багато слів можна придумати на букву «П».
Скажіть, будь ласка, чи дізнались ви для себе щось нове із сьогоднішнього уроку?
Так, ми дізнались сьогодні багато нового, і це було дуже цікаво.
Мова зникає не тому, що її не вивчають інші, а тому, що нею не розмовляють ті, хто її знає. Юліан Дзерович сказав, що мова – це кров, що оббігає тіло нації. Виточи кров – умре нація. Лариса Діденко, Артем Гончаренко, Микола Лисенко, телеканал Дніпро.
Зразкова літературна студія «Мальва» Обухівського району Центру творчості дітей та юнацтва збирає своїх однодумців у міській бібліотеці Українки. Учні молодших класів загальноосвітніх шкіл номер 1 та 2, діти з прилеглих сіл проводять свій вільний час у найкращій літературній студії області, пишуть власні твори різного жанру.
Діти взагалі в своїй природі дуже творчі і, мабуть, що їм це дуже подобається. Є плинність, певно, що бо приходять діти, яким на даний момент це потрібно, а як усім творчим людям буває, що настають творчі кризи, якийсь період дитина не пише, потім знову починає придумувати. Конкурсів у нас набагато велика кількість. Є конкурси, які проходять тільки у нас в літстудії, як от ви сьогодні спостерігали, тематичний підсумковий конкурс, який проходить щопори року.
Юні творчі особистості на своїх зустрічах не лише пишуть літературні твори на обрану тему, а ще й аналізують їх всім колективом та визначають найкращий.
Сонце жовтий промінчик, зеленіє навіки у мороз тім гожим, ялинові повіки в небо струнко уп'ялись, всьому лісу угожу, і гілками край сонця воїн дуб зустрічає. Сонце теплий промінчик заметіль затуляє, і калину кущечку сонце теж привітає, підлітають пташечки, в дзьобах грони тримають.
Зимовий ліс. Зимою ліс надзвичайно гарний. Сніжинки танцюють свій загадковий танок. Весь ліс вкритий сніговим покривалом. У повітрі відчувається мороз. Зайці замінили сіру шубку на білу. Даринка і Петрик приходять до лісової гущавини кожен день. Вони приносять їжу для тварин. Зайцям моркву, оленям сіно, яке кладуть до каплички, яку зробили самі з досок. Птахам сиплять крихти у годівнички, а ще діти люблять дивитися на залишені тваринами сліди. Це так цікаво. По гілках стрибають синички, в дуплі дерева сховалась білка, а посеред галявини росте велика ялинка. На краю лісу могутні дуби охороняють інші дерева. Гуляють могутні велетні лосі та тендітні косулі. Весь ліс наповнений чарівною музикою різних звуків. Зима чудова пора року, я її люблю. Прилетіла до нас синичка, у неї була чорна спідничка. Прилетіла синичка маленька, у неї була спідничка чорненька, а за нею маленький горобчик, маленький співучий хлопчик. Я насиплю корм в годівничку, пригощу горобця й синичку.
Антоніна Філонич захоплюється своїми підопічними, які завжди прагнуть розкрити свої почуття та бачення навколишнього світу за допомогою творчості.
Беремо участь у Обласних, районних літературних конкурсах. У цьому навчальному році у нас вже є місце, це третє місце за обласний літературний конкурс «Птах року». Ми беремо активну участь, якомога найактивнішу. Наші підсумкові літературні конкурси в цьому році дуже бурхливо якось проходять, емоційно, дуже гарно і дуже часто. Бо в цьому році ми додали ще конкурс, у нас гарно пройшов конкурс драматургічний, коли в нас були письменники, це був конкурс новорічної п'єси «Казки». Конкурси – це надзвичайно велике випробування. Пробують писати багато хто, але якщо це вже виносиш свій твір літературний на розсуд журі, на розгляд, значить це вже повинен бути якийсь рівень.
Майбутні письменники, поети, вихідці літературної студії «Мальва», можливо, колись стануть відомими на весь світ та неодноразово згадають про казки, вірші та оповідання, вперше написані під керівництвом Антоніни Філонич, поетеси, члена спілки письменників України. Мирослава Гнип, Артем Гончаренко, Микола Лисенко, телеканал «Дні-Про».